Поміркували ми і вирішили, що треба продовжувати паркохазяйственні роботи. О, ще й батарея сіла. Вовочка вирішив посадити.
Чи глубже надо?
Та откуда я знаю, ти ж весною садив, як ти садив? Кущовку, це ту, що Світочка присилала з Києва. Бо до весни вона точно не долеже. Якось посадимо, там перезимує, перезимує, не перезимує, так ні. А я взяла тяпку, зробила собі ось такий рівчачок. І зараз хочу посіяти ось цей Ред Барон. Те, що зовсім манюсіньке, то воно зблизька здорове, кажеться, так манюсінькі цибулинки. Крупнішу там посадили, а цю зараз буду тут просто сіяти. Коротше, щось я погарячилася, продовбавши цей рівчачок, посіяла он цей дріб'язок, але його ще тут он скіляко. Це мені вистачить хтось нікуди. Зараз буду далі довбати. <clears throat> Ну що, так її тицяти, дуже вона дрібна, а викидати шкода. По крайній мірі, якщо з неї навіть цибулина добротна не виросте, то на зелень буде. І при тому зелень буде раніше, аніж посадити весною. Ось так прямо рядочком покидала. Так, приблизно на відстані. Як кидалося, так і кидала. Коротше, це якийсь трендець, бросила я тяпку і в ход пішла лопата. Оце ось уже прокопала лопатою. Намокає, налипає мокра земля, а в нас я ж кажу, що вона така, як глиниста. І на тяпку, і на лопату налипає капець. Невдала пора для саджання, звісно. Ну, а що робити, як не встигли до дощів? Зараз посиплю попілом ось весь цей рівчачок. От на кого він оце гавка? Де він що бачить? Грець його зна.
Не знаєш? Я бачу, що на дереві тіліпається у сусідів якась як клійонка, може, то вона тіліпається, він на неї гавка. Цей клаптик тут під черешнею, від щавеля до черешні. Тут буде тепер у нас кущовка. Ну, вона що? <laughs> Ти залишки рішив мені висипати. А на що мені з землею? Щоб і в мене руки грязні стали. Ай, так, ладно. Здох мій телефон, не витримав. Дуже швидко сідав. Конфіскувала у Вови. Коротше, зробили ми рядок аж до самого кінця. Посипали попілом. Я чомусь думала, що якщо її сіяти отак, то її там на коротеньку відстань вистачить, хрена лисого. Отакий рядок довгий від дорожки. І аж туди до щавлю. І ще залишилося. Зробили ось іще один рядочок. Вже Вова підключився мені в поміч. Що, знову скло? Якось так. Все, дорозсипала. І цей рівчачок. Тепер зараз грабельками це все загребемо, заскородимо. І хоче хай проростає, хоче хай думає собі, що хоче. Лішку, я, чесно кажучи, думала, що такої дрібної, ну, може, звісно, якби я сипала прям густо-густо, як кріп сипеться, може б тоді її і на меншу відстань вистачило, але хочеться ж так, щоб було по-людськи. Оце вже, як то кажуть, буде і на зелень, і, можливо, щось, ну, подивимось, хай взійде. Якщо по весні нормально взійде, буду дивитися, де більш така красивіша гичка, товстіша, буду залишати, а поміж нею буду виривати на зелень. І, можливо, ще щось виросте і на луковичку, на головку, не тільки на зеленюшку. Ну, видно буде.
Ну, пепло вже насипали, як виростуть прямо такі по пів кіла головки, да? <laughs> Скажи, попілу від душі насипали. А тепер треба буде зараз поскидати це все з Вовочкиного телефона через телеграм на свій. Спочатку його треба буде в хаті увімкнути, зарядити, бо він навіть не вмикається вже. Дуже швидко сіда, капець. А ти перевіримо на наступний рік. Будемо знати, як працює попіл. Може, його треба з літа починати збирати. Так а де ти літом його не збираєш? Ти збирай взимку. У них взимку буде попіл. Мішечок отак привіз і в сарайку поставив. А потім, як будемо садити по весні, будемо в лунки додавати. Бо літом де ти той попіл возьмеш? Це що зараз дровами топлять хазяї. Можна розжитися. Бо ми не топимо дровами. Ми розходимо газ і платимо за нього. Хто його зна, що воно вигідніше? Чи дровами топити, коли їх купляєш.
Ну, якщо у нього взагалі ж нема газу.
А в них взагалі газу нема.
Ну да.
Ні, я за себе кажу в нашому випадку. Нам же ж теж казали, чого ви не поставите газовий чи то дерев'яний котел. Та хто на що воно вигідніше? Як зараз он дивлюся, в яку ціну ті дрова і як всі бідкаються, шукають їх. Газ включив та і грієшся. А то ще спробуй їх знайди, потім їх ще порубай, поколи. Страшне поналипало, да, на лопату? Угу. Все. Цибуля на зелень і кущовка, ну, теж на зелень може. Посажені. Боже, 2 <laughs> листопада, а ми з тобою на городах працюємо, капець. Дві хворих людини. Тільки на що хворі, не зрозуміло. Чи на віруси, чи на голову. Другі б лягли та й лежали собі в подушках, да? А ми цибулі садимо. Ну, а що робити? Такове життя. Вон до підошв налипають які клецики. Страшне. Зараз почистю лопатку. І все. І піду в хатинку. От тепер на цьому точно все хватить. Більше садити я нічого не збираюся.
В принципі, може, кущовку треба було і десь в іншому місці. А кущовка в нас без пеплу, да?
Є.
Без. Може, зверху притрусить. Там, де ти тикав, воно ж поки видно. Може б її треба було і кудись в інше місце, але засирати якийсь клаптик чи за цієї жмені кущовки, а так тут під деревом і нічого іншого не посадиш, бо незручно буде лазити. Ну от хай вона тут і живе собі. Дерево он, там коло дерева зовсім трішки, з десяток, може, посаджених. Отой рядочок Ред Барона каже, я ж посипав попілом і сліду не лишилось. Я говорю, правильно. Дощик пішов, воно все просочилось поміж земелькою, туди, куди йому треба. Це ж добриво. Так що зараз посипемо ось тут ще попілом. Набери в відерко попіла, будь ласка, я посиплю. А ред барончик посаджений. Там поміж ред барончика ще декілька штучок, 4, мабуть, з кущовки, що сюди в нього не влізло, він висипав мені в мисочку. Я їх там десь і приткнула. О, видно, як тут в один ряд, а там в краю в два рядочки. Ой, хтось дровами топе, пахне. Дим пахне. Ніс чує аромати. Курка орёт, мабуть, яйце знесла. Все, на цьому точно. Зараз посиплю пеплом і хватить садових робіт на 25 рік. Потім сюди вийдемо в 26-му вже. Вон скільки. Сади не хочу, як то кажуть. Фу, в ніс летить.
Ну, тепер точно все. І нехай тільки спробує на наступний рік не вродити. Екоплант розкидали під пахоту. Попіл пододавали і до часнику, і до цибулі. Все. Ти як знав, скільки треба привезти, щоб тютя в тютю вистачило. Да? Наверно. Хмари тяга. Таке все чорне. Нічого. Хай тільки спробує не вродити. Все, тепер можна з чистою совістю йти в хату і займатися замовленням. Цибулька вся посаджена.